Друзі, знову в лісі. Подивіться, яке чудо. Бачите? Дивіться. Дивіться, друзі, дивіться, яка красота. Бачите? Прямо коло самої дороги, друзі, я далеко не ходжу, тому що я лісу не знаю і боюся. Тишина, друзі, гарна погода. Так що беріть ведерка і всі в ліс на підпеньки. Так, подивіться, яка красота. Самі малесенькі. Була я, правда, в лісі дві з половиною години з краєчку і дуже задоволена, тому що такі малесенькі опеньки мариновані дуже любить моя донечка. І я щаслива, що я змогла назбирати, я її обов'язково замариную. Все, мої любі, беріть відерка і біжіть в ліс на опеньки. До зустрічі!